Вже після п'ятої вечора у прифронтовій Мар'їнці на вулицях ані душі. Таку звичку у місцевих за два з половиною роки виробила війна. Тут навіть коли тихо і не стріляють, у двір намагаються не виходити. Хоча останніми тижнями тиша тут буває нечасто. Іван Іванович чи не єдиний, хто повільно човгає порожнім містом. На вибухи та стрілянину чоловік не зважає. Вже звик, відмахується від запитань. На центральну вулицю вийшов, каже, щоб хоч трохи розім'яти ноги.
Та ноги больні, я це ходжу розминати.
Так стріляють, ніхто ж не ходить, тільки ви.
Ну так а що ж? День і так лежиш, жарко, а якраз прохладненько. Зараз поки війду по, по центру прогуляюсь.
Його будинок у центрі міста, якраз там, куди останнім часом часто долітають ворожі снаряди.
Та я от живу, тут в мене вже все порозбивали по п'ять разів. Погано в батьків гробки порозбивали. І дочки тільки поставили, і тепер жалко.
Це на кладовище, да?
На кладбищі, ну наверху там.
У будинку в Мар'їнці Іван Іванович живе один. Його доньки втекли від війни до Слов'янська, що майже за сто п'ятдесят кілометрів звідси. Донедавна, згадує, його самотність розділяв пес, який все життя прожив біля чоловіка. Нещодавно тварина загинула від осколків снарядів.
Жалко, собаку вбили.
У вас?
А, прожив та годів двадцять-тридцять тут. А так дочки потікали в Славянське. Ну, з зятями, ну, заїжджають іноді. На що не заїдуть? Я кажу, тормозки оставили. Пап, до свидання. Не хочеш з нами? Говорю, та ні. Я вже тут. Афган пройшов, а тут це мелочь.
А якщо попаде?
Ну так, значить, така судьба.
На позиції військових поблизу Донецька їдемо під акомпанемент обстрілів, що наростають. Що ближче до передової, то гучніше лунають ворожі кулемети, гранатомети, міномети. Довкола руйнування та пустка. Крім військових, тут давно вже нікого немає.
Е, Узнайте неправильно дорогу.
Досвідчені бійці на відкриті ділянки радять особливо не висуватися. І журналістами, кажуть, тут не церемоняться. Особливо росіяни, які останнім часом замінили на передових позиціях місцевих бойовиків.
Самі сепари по журналістам не стріляють, а от русські можуть, ну, ну їм треба галочки, знаєш, ну.
Там снайпер починає работать.
Нам туди й треба.
Да, там буде зараз лежимо.
На позиції дістаємося без особливих пригод, якщо не рахувати обстріли, які не стихають ані на секунду. До ворога звідси подекуди кілька сотень метрів. Раніше, розповідає боєць з позивним Алекс, до їхньої появи тут, до цих опорних пунктів, бойовики підходили ледь не впритул.
Коли ми тільки зайшли сюди, тобто певний період часу вони підходили доволі близько. А от потім з допомогою сусідніх підрозділів а, і своїми силами а, вдалося відтіснити їх трохи далі. Тобто, наскільки вони близько вже не підходять, як раніше.
Окопи бойовиків по всьому периметру будівель військових, у лісосмугах, які їх оточують. Тож на окремих відкритих ділянках між будинками тут потрібно пересуватися швидко. Вони прострілюються ворожими снайперами. Неподалік опорного пункту стратегічна висота. Терикон під умовною назвою «Крокодил». За мінськими домовленостями це повинна була бути сіра зона, тобто нічия. Але ворог забрав вигідну позицію собі.
Якщо представники з О Б С Є або там наглядова місія, або хто тут знаходиться, не бачить їхніх позицій там, то я можу запросити і показати їхнє озброєння там і людей, до речі, російських офіцерів там в, ну, їхня форма там.
Радянські танки, російські солдати. Те, що на цих позиціях під Донецьком бойовики лише ширма, свідчить і характер ведення бою, і переговори по рації, які пеленгують українські бійці.
Бойовичків вже немає.
А от, а працюють більш-менш професійно. Ну, тобто, ну, насправді, якби достойні воїни з тої сторони, тут питань немає. А от, акцент зазвичай російський. От, є, в принципі, і наші, і українські на українською мовою там дехто розмовляє.
Серпнева ніч що далі, то спекотніша. Крім куль та гранат, з того боку луплять з Б М П та мінометів, але й українські військові не мовчать. У хід іде вся дозволена мінськими домовленостями зброя. Десь на горизонті, на окупованій бойовиками території, розгорається зарево. Там щось займається. Типова ніч на передовій, розводить руками Алекс.
Абсолютно типово, в принципі. По боям десь на три з плюсом. По п'ятибальній системі. В загальному працюють стрілковою зброєю, стрілецькою зброєю, С П Г, Б М П один по цьому напрямку, і пізніше вночі працюють мінометні обстріли у нас є. Пару раз працювали з САУ. Хлопці відповідь дають гідну. А бійці вже трохи пройшли школу і не бояться а, активних бойових дій, обстрілів. І є поранення незначні, але вони є. Люди вже бачили якби і а, такі наслідки а, активних бойових дій. А, бійці а, а, з хорошим моральним духом, а, так само, як і контрактники, так і мобілізовані. З цими бійцями мені не страшно стояти.
Прошу недолго, потому что все эти стекла, они бликуют. Сейчас может.
Обычный день. Ночи. <laughs> Да.
Обычно. Таких ночей тут, на передовій, Віталій пережив чимало. Чотири місяці тому він підписав контракт на службу в Збройних силах. Потрапив на самісіньку передову, під Донецьк, туди, де ворога іноді бачить неозброєним оком.
Примерно каждую ночь начинается со стрелкового, потом иногда бывает артобстрел, минометы, Б М П, гранатометы и такое прочее.
На війну юнак пішов з армії. На одинадцятому місяці служби, згадує, перевівся у бойову бригаду, підписав контракт і рушив на фронт. Про власне рішення йти воювати родині сказав уже з передової. Його головна мотивація бути тут.
Защищать страну, не сидеть дома в такой момент. Периодически бывает страшно, а так нет, нормально.
А в які моменти буває страшно?
Когда, наверное, миномет насыпает.
Віталію двадцять два. До армії він навчався на кухаря, тепер бачить себе військовим. Він чудово вправляється з ручним кулеметом Калашникова і вправно стріляє з протитанкового гранатомета. На цих позиціях без таких умінь ніяк.
Храбрые все тут. Все нормально. Я считаю, там некого бояться на той стороне.
Где-то к нам.
Не идите, не идите, сядьте там посреди в хате.
Назад полетит, блядь.
Цієї ночі ворожі стрілки майже не затихають. Б'ють то навмання, то прицільно. Через надмірну близькість позицій тут майже усі вогневі точки сторін давно відомі один одному. Ярослав або Малий, такий позивний дали юнаку побратими, своє уже відчергував.
Пару днів буває, що тихо, а так, два-три дня тихо, а так вечором обично стріляють. З години восьмої починають вечора, деколи з обіду можуть почати і до вечора. І так дежурство приходить.
Ярослав родом з Чернівців. сьомого серпня йому виповнилося двадцять. На фронт він просився давно, ще з початку війни. Але тоді, каже, не брали через те, що замалий. Він трішки почекав, попрацював в охороні і цьогоріч підписав контракт на три роки.
Мама, звісно, кричала, сварила всі сестри, йой, ти дурний, що ти йдеш. Я, я почав з ними теж спорти, що треба йти захищати родину. Я знав, куди я йшов, куди я йду і що буде.
Ярослав з багатодітної родини. У нього троє сестер. Усі одружені і вже з дітьми. Він єдиний, хто ще не має сім'ї. Буває тут страшно?
Може, комусь да, мені ні. Боюся не за свою смерть, а якщо дійсно вб'ю, то в мене мама не переживе цього. Боюся за неї, а за себе не можу переживати. Хочу мамі привіт передати. Мама, я вас дуже люблю, не переживайте. Скоро приїду в отпуск. У мене все добре. І не слухайте другі новини, що там говорять. У нас все добре, тут я вас дуже люблю. Сестрам привіт Наді, Юльки передайте привіт, Єгоркові і Янусі. Це мої племянники.
Думаю, дамо тут гідну відсіч, в принципі, за цей час ще встигнемо дати. Є вже якийсь досвід, і бойовий досвід, і управлінський досвід. Держава трохи вклала гроші в нас. Ну так, добре. Готувала, по полігонам їздили, і техніка опрацьовувала. А, а, Техніка вся після капітального ремонту в гарному стані. Обкатали її, отримали дуже добрий досвід.
Він не поділяє зрадницьких настроїв в тилу і не любить, коли про армію на передовій кажуть у плаксивій манері. Його перша ротація була на Луганщину, на позиції на околицях Попасної. Потім полігони, навчання, бойове злагодження і знову передова. Тепер поблизу Донецька.
На останньому нашому злагодженні, вже коли більше отримали контрактників, отримали техніки, причому отримали її в достатній кількості, повністю укомплектувалися. Після капітального ремонту вся техніка, вся на ходу, вся робоча. Я обкатав з ротою, ми обкатали більше тисячі кілометрів, кожен механік водій не їздив, то отримали досить таки добре.
Його мобілізували ще у липні п'ятнадцятого, тож усі трансформації всередині армії Алекс бачив на власні очі. Чимало, каже, відтоді змінилося на краще. Багато з чим ще доведеться працювати. Але на цій ділянці фронту, переконує, все не так погано, як може здатися з далекого тилу.
Поки що, от на даному етапі я е, бачу тільки, тільки прогрес. От, ну, ще багато над чим є працювати, якби, але загалом, загалом ростемо. Дають бійці гідну відсіч. Рад. А перший наш обстріл е, мінометний, який ми ну, попали під сто двадцяті міни, паніки в бійцях не було, однозначно. Не знаю, як інші підрозділи, але ці підрозділи, які знаходяться саме тут, вони морально стійкі, морально готові.
Але в розмові з нами Алекса найбільше бентежать не обстріли, не близькість ворога до їхніх позицій і навіть неможливі прориви з боку бойовиків та росіян. Усі ділянки фронту, переконує боєць, вони контролюють і підійти ворогу не дадуть. Чоловіка турбує інше, що мати досі не знає, що він на передовій.
Мама, да. <clears throat> Трохи, напевно, тебе обманув. Третій місяць воюю під Донецьком. Отримав а, хороший досвід бойовий. А, твоїми, напевно, молитвами м, не, не, не ушкоджений. І там трохи лишилося, я скоро буду вдома.
Скоро, це після указу про демобілізацію шостої хвилі. Залишатися на контракт Алекс не планує. Більше року свого життя він віддав передовій та полігонам. Час, каже, іншим переймати цю естафету.
Є плани на майбутнє. А, Не то, що я хочу там звідси якби якось з війни піти, або... Але ну, я свою частину життя якби віддав і, і хотілося б вже трохи відпочити. Приходить велика кількість контрактників, там різ, різної гатунку люди, але там методом відсіювання там достойні люди чи люди, яким це подобається воювати, вони залишаються. Формується кістяк вже в армії той, яка має бути. Ще треба працювати над цим багато, але це, в принципі, задача офіцерська і, зокрема, командного складу.
Близько другої ночі ворог затихає, але для бійців на цих позиціях це геть не привід лягати спати.
Не можна якби розслаблятися ні на, ну, то есть на секунду, тому що е, варіантів е, у ворога е, отак от маса. Е, підійти, обійти, зайти. Спати точно не можна. Спати точно не можна. Ну, тому що це, якби, виходить, наша, наш обов'язок оберігати тих, хто вже тут, а там вже сіра зона.
Коли на вулиці тихо, а побратими відпочивають після напруженого вечора, той, хто на нічному чергуванні, мусить в чотири ока спостерігати за рухами та діями бойовиків. Часом вони й самі себе видають.
Чути переміщення їхньої е, техніки, тобто активно вони щось там переміщують, тобто Б М П, танки, е, самоходні установки артилерійські. Стрілецька зброя, плюс було застосовано міномети, як вже сказали, по-моєму, калібр вісімдесят два міліметри. От. Це то, що було сьогодні.
З техніки били якоїсь?
З техніки, можливо, били е, якісь дальні саушки, тому що було видно е, спишки з чогось серйозного.
Щоб вгомонити надто активних бойовиків, тут іноді вистачає і автомата. Настільки близько позиції сторін. Часом, каже Славко, терористи їх провокують. І зовсім не зброєю.
Минулої ночі вони там кое-що нам кричали. От.
О, скажи, що кричали.
Ну, <laughs> це таке діло. Краще таке не буду озвучувати. Ну, що вони ще можуть нам кричати хорошого?
Насправді аж чути, як, як кричали.
Да, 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 да. Тут от недалеко. Просто так, просто так їм хочеться щось кричати. Ну, щоб, щоб ми їх чули. Ну, типа укропи, Бандера.
Угу. Після відносної тиші о третій ранку бойовики підтягли до своїх позицій міномети. Окремі міни лягли неподалік позицій бійців. Якого калібру?
Ну, скоріш за все, вісімдесятий.
Як цю, цю ніч оціните?
Ну, та цієї ночі до бойниці тяжко було висунутися.
Якісь особливості цієї ночі були от, по їхній роботі сюди?
Е, дуже конкретно працювали е, по бойницях точно.
Павло тільки-тільки повернувся з нічного чергування. Після активної ночі ранок на позиціях біля Донецька тихий і спокійний.
Ну, вони, напевно, за цілу ніч вже втомилися, та й пішли теж кавувати.
Ну що ж, ще одна спекотна ніч на передовій позаду. Головний її результат – вбитих та поранених серед військовослужбовців, принаймні на цих позиціях, немає. Бійці дали бойовикам гідну відсіч. Можливо, саме тому сьогодні вранці тут чути пташок, а не обстріли та розриви снарядів.